Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, Ukraine Mobile. Як ви бачите, да? Ну, підзаробив я. Підзаробив я трішечки своєї лавешки. У мене на моєму банківському рахунку зараз десять мільйонів гривень, да? Попрацювавши трішечки дальнобійником, да? Попрацювавши трішечки інкасатором, заробив я ось таку суму, солідну, да? Я би даже, напевно, це так назвав би. І навіщо я їх збирав, ці гроші? Ну, насамперед, насамперед, мені потрібно продати мій будинок. Тому що, ну, є бажання переїхати. Переїхати з цього будинку, а саме до Києва. Бо надоїло. Надоїло мені мешкати уже в Одесі, потрібно щось міняти все-таки. І переїжджати до Києва, щоб ставати вже там якимось авторитетом, да? Значить, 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 що нам потрібно? Ну, насамперед, нам потрібно зараз розібратися, яка команда, щоб продати свій будинок. Так, меню, потім. Так, давайте зараз глянемо. Глянемо команди, щоб продати свій будинок, бо, якщо чесно, я ще не знаю, можливо, якийсь sale home, не знаю, щось таке, або sale house. Так, треба подивитися. Так, значить, потрібно було вписати А-меню, і тепер нам потрібно що зробити. Тепер нам потрібно лише продати нашу квартиру. Ціна квартири триста тисяч гривень. Ну, <laughs> купляли ми її, по правді, дорожче. Ну ладно, продаємо. Продаємо, продаємо нашу квартиру. Так, виходимо, все, квартира уже не наша. Побігли, побігли, побігли ось сюди. І тепер нам потрібно лише направитися до Києва. Потрібно лише нам тепер добратися до Києва, щоб придбати собі там нову квартиру. Так, мені цікаво. Якщо не помиляюсь, то я свою машину пере... перепарковував, да? Да, я її перепаркував біля банку. Йо-майо. Так, надіюсь, моя ж Бугаті десь тут стоїть. Так, завантажити на джі пі ес. І давайте подивимося, да. Моя Бугаті знаходиться ось тут. Значить, ставимо на нього мітку і <laughs> починаємо просто пішкаря. <laughs> Пішкаря бігти до нашої машини. Також, друзі, якщо ви хочете мати купу грошей, не працювати довго на роботі, щоб придбати свій перший автомобіль, ви можете використати мій ютуберський промокод. Да? Значить, як його активувати? Ми заходимо в меню, ще раз меню, восьмий пункт вик-, використати промокод. Вводимо мій промокод великими літерами Дензо. Великими літерами Дензо, нажимаємо далі, і, як ви бачите, вже вам пише, що я вже використав свій ютуберський промокод. Значить, ви можете виконати ці всі дії, після цього вам дадуть двісті тисяч гривень на ваш стартап. Да? З допомогою цих грошей ви можете собі придбати, ну, як мінімум, перву свою квартиру, звісно, або якийсь свій перший, перший хороший автомобіль, да. Він не буде супер якийсь там суперкар, але, знову ж таки, це набагато ліпше, чим кататися на якомусь звичайному мопеді, да. Тому, якщо ви хочете бути солідним, багатим пацаном, використовуємо промокод Дензо, і все у вас буде дуже добре. Так, добігли. Добігли ми все-таки до своєї мітки, тепер нам потрібно завантажити наш транспорт. Так, беремо наше Бугаті, завантажити транспорт і бемс, впала. Впала наша манюня. Тепер нам треба відкрити наш автомобіль. Бемс. Сідаємо, і тепер нам потрібно відправитися до Києва. Так, значить, прибираємо нашу мітку з Одеси. Все, Одеса, прощай. Як би ти мені не була би такою цінною, дорогою для мене, но мені потрібно десь перебратися, десь, напевно, в ось ці квартири. Давай десь поставимо тут мітку і будемо потихеньку, помаленьку до неї двигатися. Бо, по правді, по правді, мені вже, ну, просто трішечки надоїло, правда? <laughs> Надоїло жити в Одесі, хочеться себе попробувати трішки в інакшому місці. Ну і плюс в Києві, да, у нас в чому плюси Києва? Що там розташовані самі-самі такі основні місця, де знаходиться велика-велика купа гравців. Тому, в принципі, в Одесі теж дуже багато разних, разних приколюшок, да, наприклад, тут є робота, робота автовикрадача, де ми можемо заробляти теж досить такі немаленькі, немаленькі солідні гроші. Ну просто приїлося мені вже. Приїл, приїлося те, що я живу просто постоянно, постоянно на одному там самому місці, і хочеться мені просто, ну, щось трішечки змінити, да, в своєму виживанні в Ukraine, в Ukraine Mobile. Так що, поїхали. Поїхали, поїхали зараз до Києва, а там буде видно, мені цікаво, по чому там взагалі квартири. От серйозно, в Одесі, дивіться, я купляв квартиру за триста тисяч гривень. Ну мені здається, що квартири, квартири в Києві повинні коштувати, ну, в рази, в рази дорожче. Можливо, на здачу я собі придбаю якусь нову машину, да? Як варіант, можна буде продати свій Lexus, да, бо Bugatti я не хочу продавати, це вже як легенда, легендарна моя машина. А ось, наприклад, Lexus, да, я би продав би і купив на його би місце якогось, наприклад, або Гелика, або якусь Беху, да, або якогось Мерса крутого, не знаю. Там ми, в принципі, потім з вами розберемося. Зараз мені потрібно що? Правильно, знайти собі якусь нову, нову, нову хату, да? Так, тут я бачу, є ось, дивіться, купа, купа квартир. Тут біля нас ще й близько магазини. Наприклад, ось заправка близько. Можна купити одяг, можна купити собі якийсь тут пістолет, да? Давай, можливо, десь в цьому, в цьому райончику подивимося собі якусь квартирку, да? Давай-ка десь, можливо, ми тут ого тако з тобою станемо. Так, а ми можемо в двори просто заїхати. Стоп. Я ж можу просто в двір заїхати і подивитися, що і по чому тут продається. Наприклад, ось у нас під'їзд є. Давай-ка ми поки що десь припаркуємо. Припаркуємо свою Бугаті. Давайте десь отута. Так, заглушити. Нам треба закрити нашу машину і припаркувати її тут. Бамс, все. Ми припаркували наш транспорт. Тепер поїхали дивитися, по чому в нас взагалі продаються квартири в Києві. Надіюсь, тут буде вільні, вільні місця якісь. Так, тут у нас, на жаль, на жаль, як ви бачите, всі місця зайняті. Давайте, можливо, піднімемося повище. Так, тут, так, мені стоп, мені потрібно, потрібно зараз до виходу. Так, стоп, бемс. Так, нажимаємо Alt, і мені потрібно піднятися трішечки повище. Так, вибрати поверх, давай подивимося на другому поверсі. Можливо, о, а на другому поверсі у нас тут є. Все, значить, давайте придбаємо собі ось цю квартирку. Щас, так, бемс, підійти до неї, і коштує вона у нас, значить, двісті сімдесят дві тисячі. Клас люкс, в принципі, квартира чотириста шістдесят вісім. Мене, в принципі, все влаштовує. Так, купляємо нашу хату і давайте подивимося, що в нас взагалі в ній є. Ну, в принципі, апартаменти у нас дуже... А, так вони, слухай, вони такі самі, як у нас були в минулий раз. Давай, може, її прокачаємо. Так, уводимо А-меню і далі що я хочу. Далі мені потрібне поліпшення. Мені потрібне поліпшення своєї квартири. Я можу встановити сейф. Я можу встановити сейф за дві тисячі триста гривень. Так, придбати. Так, і тепер мені цікаво, де він у нас знаходиться. По ідеї, він у нас просто додався в нашому меню, да? Так, стандартний код до сейфу у нас чотири ноліки. В принципі, надіюсь, ви мене не пограбуєте. <laughs> Так, значить, далі, що я хочу? Давайте ще подивимося, що в нас є по меню нашої квартири. Так, інформація про квартиру, закрити двері квартири, продати нашу квартиру. Так, мені потрібно закрити двері нашої квартири. Потім, інформація про нашу квартиру, ну, в принципі, ага, в нас вона сплачена на один місяць. І по-хорошому нам потрібно закинути буде ще трішечки грошенят, да, для того, щоб у нас цю квартиру просто не відібрали. Так, значить, побігли до виходу, побігли до виходу. Так, нам потрібно з нашої квартири вийти. Бемс. Так. Тепер, значить, ми йдемо з вами на вулицю. Так, виходимо на вулицю, тут моя припаркована Бугаті. І тепер мені що потрібно? Це мені зараз потрібно добратися до, до нашого Лексусу. Значить, навігація, е- роботи. І тепер мені потрібно знайти, де у нас інкасатор. Так, відкриваю мітку, все. В принципі, я зрозумів, ставим. Так, знаєте, що я би ще би зробив би? Я би поставив би мітку, де наша квартира знаходиться, щоб в подальшому, в подальшому не забути, да, не заблудитися. Бо Київ сам по собі дуже-дуже великий город, да? Як не як столиця України, тому треба, треба, треба трішечки його підвивчити, да? Бо вроді як не один день уже граю, да, в Ukraine Mobile, і все, все ще не можу заповнити київські оці вулиці. Так, значить, тут, тут у нас ось банк. Тепер мені потрібно направитися за банк, бо там у мене припаркований мій джипора, да? Так, бемс, приїхали. Тепер мені потрібно цей автомобіль щас вивантажити. Так, автомобілі. Далі, що ми робимо? Ми закриваємо наш автомобіль, так, і вивантажуємо наш автомобіль. Потім, так, бемс, мітку ми забрали. Мені потрібні автомобілі, мені потрібен мій Lexus і завантажити його на сервер. Тепер сідаємо в наш чорний бумер, заводимо його. Блін, жалко його продавати. Реально, це така легенда, плюс у мене ще на нього випали дуже чіткі номера. І по правді, ну, важко. Тяжко, тяжко мені з ним просто, ну, розстатися. Так, ставимо, значить, мітку. Ставимо мітку на преміум. Преміум автосалон. І поїхали, поїхали щас купляти собі нову якусь машину. Бо, ну, приївся. Приївся мені цей джип, і мені хочеться чогось нового. Так, приїхали ми до автосалону. Давайте щас припаркуємо наш автомобіль. Так, заходимо в меню автомобілів і припаркувати транспортний засіб. Так, машину ми свою припаркували, давайте подивимося, що в нас продається в цьому автосалоні. Це, в принципі, не преміум автомобілі, да, но мені цікаво подивитися, які ще є варіанти, да, бо я заїхав лише в самий-самий дорогий автосалон, ну, і вибір, в принципі, мені туди є зрозумілим. Так, що в нас тут є із цікавого? Infiniti к'ю шістдесят. Ну, я би хотів би собі якогось джипа. Реально, я би хотів би джипа, бо... Ford сто п'ятдесят. Оце, кстати, як варіант, непогана тачка. Коштує вона чотири мільйони. Так, Ягуар мене не цікавить, мене цікавить виключно джипа. Бо легкова машина у мене вже є. Так, Range Rover. Range Rover також чотири мільйони у нас коштує. Так, є Audi, є бі ем дабл ю еф дев'яносто, є Land Cruiser двісті. Мені цікаво, а є Land Cruiser триста? Так, Mercedes у нас ще є один, Subaru, Lexus, да, ну Lexus у мене вже такий був, тому мені смислу його купляти вже немає. Так, джип.
Да? Grand Cherokee у нас. Ну і в принципі на цьому, напевно, ага. Ага, ще в нас є Volvo. Це ікс дев'яносто як варіант. Ой, <laughs> ось о теж такий непоганий танк. Просто Nissan. Нісанчик такий, да? чотири на чотири. Мені здається, теж він був би дуже, дуже, дуже такий солідна така машина. Так, ну і в принципі більше тут у нас нічого такого і немає. Хорошо, в принципі, з цим ми розібралися. З цим ми розібралися. Давай-ка щас ми що зробимо? Ми щас завантажимо наш Lexus. Так, наш джип Бемс упав просто з неба. Далі, нам потрібно його відкрити. І давайте щас ми що зробимо? Ми щас, ми щас поїдемо з вами до преміум. Преміум автосалона. Так, автосалони, і мені потрібен преміум клас. Так, куди це нам їхати? Це, по ідеї, нам їхати, да. Нам потрібно їхати в сторону центра города. Так, нас зустрів підписник. <laughs> В принципі, не дивно, не дивно. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Щас, можливо, все-таки я виберу, виберу, виберу собі якусь машину в преміум автосалоні. Бо я думаю, що в середньому класі теж буде якась досить така непогана, прикольна тачка. Але, ну, чесно, мені нічого там не подобається. От із цього всього, що там можна вибрати, це реально або Lexus, або якогось Ford сто п'ятдесят, да? Оце реально дві тачки, які мені подоб-, подобаються в автосалоні середнього класу, саме із джипів. Давай-ка, давай-ка поки що ми припаркуємось. Так, бенз, і треба припаркувати нашу машинку. Все, поїхали. Поїхали ще раз передивимося, які тут у нас є машини, бо в цій серії я однозначно повинен собі придбати щось нове. Так, Бугаті. Бугаті мене не цікавить, мені дві Бугаті не надо. Ламборгіні. Ну, Ламборгіні прикольно, але в мене вже є суперкар, так що мені треба якийсь внедорожник. Так, е, тут Tesla Model S прикольно, Rolls-Royce. Так, дальше. Слухай, а, блін, мені не вистачає. Мені не вистачає на ось цього просто геліка жорсткого. Так, ну давай далі подивимося. Cadillac, в принципі, непоганий, да, як джипара такий. Tesla мене не цікавить, Mercedes мене теж це не подобається. Ну, ось о ікс сім беха, в принципі, така, да? Солідна. Так, що ще з джипів можна подивитися? Гелик, ну, блін, гелик вроді класно, а вроді і туфта. Rolls-Royce Cullinan, теж цікавий такий автомобіль. Tesla Model, Tesla Cybertruck, ну, не знаю, вона мені не красива. Не знаю, як кому, но <laughs> вона мені просто не подобається. Так, ну, в принципі, я все думаю, або взяти Каліна, да, Rolls-Royce, або взяти Беху ікс сім. Я це думаю, що із цього може бути ліпше. Так, ну Cadillac відпадає. Cadillac не статусно. Я думаю, що ви з цим згодні. Ось ікс сім красивий, реально. Без прикола, він красивий, стильний автомобіль. Гелик, ну, гелик заїжджена тема. А ось Rolls-Royce Калі. Правда, мені на нього трішечки не вистачає, хоча ми ще ж зможемо продати. Продати свого Лексуса, і у нас там ще капне бабета. Тому давай-ка, давай-ка, Дензо, ми це з тобою і зробимо. Так, значить, підходимо до нашої машини. Так, сіли ми в нашу машину і тепер пишемо команду Sale Car. Бемс, і ціна нашого Лексуса три мільйона гривень. Продаємо. Продаємо нашу пушку-ракету, і мені ці гроші перевели в банк. Йо-майо, а тут є мопед.
А тут є реально мопед, щоб я просто його міг орендувати і поїхати отсюда. Так, давай тоді подивимося. А, так, стоп. Ну да, на Rolls-Royce мені зараз не вистачає, йо-моє. Ну, з горем пополам ми добігли до банку, да? Ще, значить, треба нам зайти. Якщо не помиляюся, то й Rolls-Royce коштує одинадцять мільйонів гривень. Тому давайте на всяк випадок ми знімемо з вами два мільйони. В принципі, да, два мільйони хай лежать у нас на банківському рахунку. І, кстати, поки я не забув, так, уводимо зараз команду slash банк, бемс, відкривається меню, і мені тепер потрібно, знаєте, що зробити? Правильно, треба зняти мені, зняти мені готівку. Так, мені треба домашній рахунок. Ага, у мене немає мого будинку, поняв. <laughs> Поняв, я забув, в мене квартира. Значить, мені потрібно управління рахунками, мої рахун... рахунки, основний рахунок і зняття з банківського рахунку. Мені потрібно зняти два мільйони гривень. Так, бемс, все. Два лямчика ми зняли, лямчик у нас остався на нашому балансі. Так, і поки я не забув, поки я не забув, один із моїх підписників мені скинув скріншот. Скріншот те, що він увів мій промокод. І я, як обіцяв, я всім, хто вводить мій промокоди, я ще від себе відправляю сто тисяч гривень. Так, значить, переказ на рахун... Так, стоп, мені треба управління, мої рахунки, основний рахунок і безготівковий переказ. Значить, мені тепер потрібно що зробити? Правильно, увести ім'я нашого отримувача. Так, і вводимо, значить, нікнейм нашого кента. Сантер Покрова. Та кількість гривень. Ну, дивися, ми передаємо йому отако. Бемс, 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 сто тисяч гривень. Все, в принципі, нашому підписнику ми бабето відправили. Ну і тепер нам потрібно що зробити? Правильно, добратися, добратися знову до преміум автосалона. Ну, в принципі, тут не супер далеко бігти, да, ну буквально хвилинки три-чотири. І зараз ми з вами придбаємо все-таки свого довгождану свою нову потужну машину. Напишіть в коментарях, чи подобається вам взагалі мій вибір, чи згодні ви з тим, що це реально класна, солідна, крута машина, да, яка буде прям показувати статус, статус мого авторитету на Київщині. Так, добігаємо. Добігаємо ми до автосалону, яку кришує одеська мафія, в принципі, як майже усі такі крупні бізнеси, да? Значить, бемс, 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 шукаємо відразу же ж ту машину, якою ми вже, в принципі, оприділилися, а саме Rolls-Royce Cullinan. Так, Tesla Model S, цей Rolls-Royce мені не подобається, на Mercedes мені грошей поки що не хватає, ще не заробив, не заробив Дензо на таку ще машину. Так, Mercedes, далі B M W і, по ідеї, щас повинен бути наш Rolls-Royce. Так, Ferrari, Гелик, Maybach. Ну, Maybach мені не подобається. Так, тепер колір. Колір, колір нашого автомобіля. Ну, давай, давай, напевно, ми візьмемо собі чорний. Ми ж бандити, як не як. Значить, придбати одинадцять мільйонів до сплати. Бемс! <laughs> Сюда, сюда. Ну і тепер давайте на нього ми поглянемо. Йой. А машинка то потужна. Так, давай-ка в нього сядемо і подивимося взагалі її со сторони. Ну, слухай, виглядає, виглядає реально моцно. Давайте заведемо двигун нашого нового Rolls-Royce і подивимося взагалі, як він їздить. Ну, кстати, він швидкий, він швидкий і досить так дуже добре управляється. Реально, ним дуже легко заходити в повороти. Ну, майже, <laughs> майже легко. Просто я дуже швидко розігнався, але реально, машина дуже крута.
Ну і напевно на цьому, друзі, ми будемо завершувати нашу, наш відеоролик. В наступній серії ми поїдемо і з вами поставимо на нього якісь, попробуємо вибити круті номера, а я поїду зараз просто в стінку розіб'юся. <laughs> Всім до нових зустрічей, пау!